І ще в нас в залі присутні, я дав ще одне слово, хочу надати першому заступнику по питанню ромів, які по вулиці Тургенєва заселяють. Я знаю, що була создана комісія, вони їздили, вже працювали. Які на даному етапі дії по поводу ромів? Пожалуйста, Олексій Петрович. Жителів ромської національності. Я не сказав, я нікого не сказав, що це жителі ромської національності. Дякую, будь ласка, послухаємо. Що ви вже зробили? Я знаю, що туди їздили, розбиралися, вже хтось і виїхав, якась група, щось вони наводять порядок, зараз скажуть перший заступник, будь ласка.
На сьогоднішній день мені доповіла служба у справах дітей та молоді. Сьогодні був зранку виїзд на цю адресу. В общем, сім'ї на даний час була проведена зустріч з представником ромської громади, виїзд за адресою Сміла, вулиця Тургенєва, 34. Сім'я Берлевич, діти з сім'ї дітьми, виїхала з будинку. Сім'я Берлевич Шанти з восьми дітьми проживає в будинку. Навколо будинку будується паркан, встановлено тимчасову вбиральню, громадський порядок не порушується. Ну, скажімо так, що робота ведеться з точки зору, щоб особи ромської національності не порушували закони. Ну, я бачу, там конфлікт, він зайшов, ну, як я для мене таку площину, що жителі не хочуть, щоб вони взагалі там проживали. І тобто все время звернення про те, що і що б вони не зробили, як не влаштовують вони там цей будинок, їм потрібно, щоб роми там не проживали.
Дискримінація це
От вся біда.
Нормальні жити.
Ні, ну комісія працює, Олексій Петрович.
Комісія працює, ну,
Шановні колеги, я вас розумію, давайте дождемося висновків комісії, подивимося, і далі будемо приймати разом з владою і нашою поліцією, будемо приймати якісь міри далі.
Закупили комп'ютер.
Да. Ну давайте, будь ласка, вам ще слово, бо ми вже треба сесію розпочинати. Розумієте, це продовження сесії. Ну я вам даю, бо це болюче питання зараз. Будь ласка.
Доброго дня. Дані роботи, які зараз зачитав Олексій Петрович, були виконані за 2-3 дня тільки представником ромів. Він перевіз їм паркан, машину, вони зараз будують цей паркан. Також в мене було спілкування з цим ромом, який мене обізвав сепаратистом, не розумію чому. Що я захищаю своє домоволодіння, так, а представники ромів так себе ведуть. Далі він сказав, що у цих людей немає документів на проживання. Ну, не на проживання, а взагалі українців. Так. Ось. Він каже, я їм зроблю документи. Тобто за ромів за 2 дня, виходить, представник ромів зробив усе. Узнав, що нема документів, зробить їм документи. Нема паркана, зробимо паркан. Наші представники нічого за 3 місяці не зробили. Дякую.
Ганьба! Дякую.